Різноманіття технік, матеріалів та понад 250 виробів. У Тернополі журі оцінює роботи учасників міського конкурсу «Різдвяне диво». Змагаються у чотирьох номінаціях – це шопки, вертепна атрибутика та ялинкові прикраси. Особливою цьогоріч стала категорія «Різдвяний подарунок воїну». Окрім оригінальності, звертають увагу на корисність та практичність. Це і адвент-календарі, і смаколики, і теплі речі, які напередодні свят відправлять захисницям та захисникам на передову.
Такі рукавиці. Сила в руках, мир в серці. Відразу з побажаннями для наших воїнів-захисників. Такі символічні ангели і такі особисті речі, які потрібні для наших хлопців.
Конкурс «Різдвяне диво» традиційний для міста. Проводять його ще з 2011 року. Долучитися могли всі охочі – від вихованців дитсадків та шкіл до студентів і громадських організацій. Більшість виробів відтворюють різдвяні традиції, однак чимало робіт автори присвятили саме патріотичній тематиці.
Цьогоріч найкреативніша ялинкова прикраса, подали 124 заявки. Подарунок воїну ми маємо 83 заявки отримали, різдвяна шопка 31 заявку і вертепна атрибутика десь до 20 заявок.
Сьогодні члени журі підбивають підсумки та визначають окремих переможців у кожній категорії. Під час оцінювання фахівці звертають увагу на низку важливих критеріїв.
На креативність, на виготовлення роботи власноруч, на індивідуальність, акуратність, техніку виконання.
Роботи вражають складністю виконання та автентичністю. Учасники поєднували природні матеріали та відтворювали біблійні сюжети, звертаючись до давніх українських традицій. Про одну із таких робіт у номінації «Різдвяна шопка» розповідає членкиня комісії Галина Федун.
Тут зображено давнє українське село. Тут є і розписи, тут є декоративно-ужиткове, бачите, тут є і солома, природні матеріали. Що цікаво, що можемо побачити Діву Марію та Йосипа з новонародженим Ісусиком, далі трьох царів, Вифлеємську зірку, яка сповістила пастушкам про народження Ісусика.
Побачити понад 250 експонатів тернополяни можуть в Українському домі «Перемога». А от імена авторів найкращих робіт триматимуть у таємниці. Офіційне нагородження переможців конкурсу «Різдвяне диво» запланували на січень 2026 року.